Христос Воскрес! Запрошую всіх до нашої вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні хотілося б з вами ще раз зрозуміти, пережити важливість цієї нашої молитовної варти і взагалі важливість молитви в житті людини. І думку, яку я хочу сьогодні висловити і поділитися з усіма, з усіма вами, якраз стосується цієї важливості молитви і її значення в нашому житті. Отож, звучить вона так. Війну із зовнішнім ворогом слід починати із боротьби у своєму серці. Молитва – це якраз це розмова з Богом, але це водночас є ось ця боротьба у власному серці. Розумієте, людина є слабкою. Є слабкою тоді, коли вона не бореться з самим собою, коли вона не бореться зі своїми пристрастями, коли вона заперечує свої залежності, коли вона заперечує свій гріх. Вона стає слабкою. І слабкість її якраз полягає в тому, що вона не здобуває сили. Вона не формує свій внутрішній ресурс, який може протистояти зовнішнім нападкам. Знаєте, зараз люди дуже матюкаються. Дуже. І мене дуже лякає, що молодь це сприймає як нормальну річ. Молодь, дівчата. Якщо ще чоловіки, ще якось, я не, не, не кажу, що хтось краще чи гірше. Якщо чоловіки, це якось, ще якось можна сприйняти. Але коли це роблять підлітки, діти, коли це роблять дівчата, молоді дівчата, які за будь-якої е, причини все коментують матом. І коли ти говориш їм, звертаєш на це увагу, чому ви матюкаєтесь?
А немає сили, немає сили це терпіти, не можу. А чому немає сили? Чому не можу? Відповідь дуже проста. Людина не має внутрішнього ресурсу. Людина духовно є слабка, людина є настільки нестійкою, настільки є слабкою, що будь-яка зовнішня, зовнішній, так скажу, подразник виводить цю людину з себе. Яка може бути причина настільки, щоб за кожним разом матюкатись? Коли навіть просту річ люди описують, коментуючи звичайним матом. Особисто для мене це ознака того, що людина є слабкою, що людина ні емоційно, ні духовно, ні морально не є стійкою. І саме, але такі люди дуже часто хочуть воювати з зовнішніми ворогами. Вони всім вказують, хто як має жити. Вони е, всім звертають увагу. Вони є е, спецами в усьому. Але коли їм завдати хоч трошечки якоїсь труднощі, якогось випробування, вони вибухають емоційно. Вони проявляють свою слабкість, вони проявляють свою неспроможність тримати удар. Всі, я думаю, знаєте оцей фільм про Рокі Бальбоа. Старше покоління виросло на цих, цих фільмах. Але в одному з фільмів, це я вже не пам'ятаю, якийсь там п'ятий чи який фільм, де Рокі виховує свого сина. І от його син бореться з тим, що зі славою власного батька. Він всюди бачить, як до нього відносяться, бо до нього відносяться не як до особи, а як до сина Рокі Бальбоа. І це його дратує, це його виводить з себе. І от між Рокі і його сином стається конфлікт. І от знаєте, там є епізод, коли Рокі відповідає на виклик сина. І, як на мене, це дуже сильні слова. І він каже, як? Немає значення, скільки раз життя тебе вдарило. Має значення, чи ти вмієш тримати удар, чи ти вмієш встати після цього. І от коли людина не вміє тримати удар, вона емоційно ламається від найменшої причини. Як на мене, першою ознакою емоційного, духовного, моральної слабкості людини те, що людина на все реагує з матом. Що вона нічого не може, жодне випробування не може пройти спокійно. Її все дратує.
І саме тому я сьогодні наголошую на цій важливо, на важливості внутрішньої боротьби, боротьби в своєму серці. І це є якраз молитва. Молитва, в якій я спілкуюся з Богом, молитва, в якій я з Богом розмовляю чи розказую про свої слабкості, розповідаю про те, що мене турбує. Молитва, в якій я не боюся бути щирим, відкритим перед Богом. Та, тому так важливо є в нашому житті мати віру, мати цього Бога, якому я можу прийти і розповісти про свої слабкості. Мати того, через кого Бог промовляє до мене. Це є священник. Я говорю зараз за християн. В мусульманстві це е, мула. В буддизмі це їхні е, монахи-буддисти. Тобто це люди, які навчились боротись в своєму житті, які вміють боротись, які є інструкторами. Подивіться на наших військових. Перш ніж йти, на що найбільше говорять, нарікають, кажуть, що наших хлопців їх не готують, не відправляють на війну непідготовленим. Тобто всі говорять, що має бути два-три місяці підготовки, має бути інструктор, який навчить боротися цю людину. Так само в духовному житті має бути інструктор, який вчить боротися. Наша молитва розважання – це є наша молитва, боротьба і певний такий інструктаж, як боротись. В першу чергу через молитву. Ми боремося внутрішньо зі своєю нестійкістю. Бо як наголошував і буду наголошувати, якщо ось це суспільство, яке не воює, тобто ті люди, які не беруть участі в бойових діях, вони не будуть здоровими, тобто не будуть духовно сильними, вони ніколи не приймуть військових. Нещодавно мені потрапив один ролик, як один з військових вирішив перевірити, як суспільство приймає військового. Він став на одному пішохідному мості і просто стояв. І всі, хто проходили повз нього, на нього уваги не звертали. В Америці, наприклад, коли люди бачать військових, така в них є традиція, вони підходять і просто їм дякують за службу.
Тобто в Великобританії теж людям у формі, немає значення якого віку, але люди у формі, і людям, люди дякують їм. Тобто військових сприймають як захисників. І до чого я це все веду, що наше суспільство, попри ці десять років війни, знову починає ставитись до військових як до чогось, ну, такого пустого. Це означає, що наше суспільство знову починає бути пустим. І тому так важливо є в нашому житті молитва. Бо коли ми усвідомляємо свою внутрішню боротьбу, вміємо перемогти себе внутрішнього, свій егоїзм внутрішній, то ми зможемо допомогти цим нашим захисникам, прийняти їх. Наша ця молитва – це є момент, в якому, чому розважання? Це наші маленькі роздуми, я ділюся своїми роздумами. Кожен з вас, читаючи ось ці цитати, ці фрази, теж може мати свої якісь думки з цього приводу. Що для нього це є? Тобто саме ось ці, ці, ця молитва розважання, вона призначена для того, щоб нас заставити думати, боротись. Не просто монотонно відмовити цю молитву, але самому змінитись. А коли ти можеш внутрішньо змінитись, ти зможеш допомогти іншому. Ми маємо перемогти власного ворога, свого особистого. І коли ми це зробимо, ми зможемо перемогти зовнішнього ворога. Тож маємо бути внутрішньо сильними. І для цього потрібна молитва. Молитва з інструктором, зі священником. Молитва в храмі, молитва в церкві, молитва особиста. Молитва, яка дає силу для внутрішньої боротьби. Молитва, яка робить нас переможцями над власним егоїзмом. І, відповідно, ми стаємо тими, які можуть допомогти іншим. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!